У Львові так тепло, друзі, що я ось в футболці одна йду. Та й без рукавки. Друзі, ось погляньте, де я гуляю після моїх уроків. Це кінний клуб. Отут вчаться конячка. <laughs> Конячка. Що це? Ось коні у нас тут. Вони тут люди на них вчаться вечором. Бажаєте, то можете теж перейти, і вас вечором будуть тут навчати, як на конях їздити. Ну а зараз пішу погуляю на свіжому повітрі. Це коні какашечки. Коні, коні, ну звісно, це дуже гарна дорога до магазину. А зараз я перейду дорогу і зайду в величезний магазин. Я в тому дуже багато разів була, і він дуже цікавий. А зараз я буду переходити дорогу і зайду в цей найкращий магазин. Це сама найгірша змія у світі. Я піду на ковзани. Наше відео закінчилося, але не хвилюйтеся, можете дивитися ще мої відео на ютубі каналі. І обов'язково ставте лайки та підписуйтеся. Пока-пока!